Привіт, Міланко. Дякую, що погодилася зустрітися. Це тобі. Я знаю, що ти образилася. Якось негарно вийшло минулого разу. Якщо ближче до справи, то ти маєш знати, що я розстався зі своєю дівчиною. Так ми з Лізою зустрічалися півроку, але я зрозумів, що ми різні люди. Я хочу домашнього тепла, затишку, дитячого сміху. Не перебивай, будь ласка, це дуже важливо. Коли твоя мама сказала, що у мене є син, я спочатку не повірив. Потім дуже захотів його побачити, а зараз просто не уявляю свого життя без Вовчика. Але я не хочу бути татком вихідного дня. Я хочу бути завжди поруч, піклуватися про сина. Про вас. Я знаю, що зітворив велику дурню, коли відпустив тебе. І нещодавно мало не повторив свою помилку. Але, Міланко, я кохаю тебе. І більше всього на світі я хочу, щоб ти була моєю дружиною. Ні, я не жартую, я серйозно. Я знаю, тобі важко довіряти мені після всього, але давай хоча б спробуємо. Саме так. І я спробую зробити його незабутнім.